Привіт! Починаю серію відео, пов'язану з переїздом в Фінляндію і які, власне, проблеми вас чекають, якщо ви будете переїжджати. Я буду розповідати про свій власний досвід через деякі події в власному житті, які підштовхнули мене до переїзду в Фінляндію. Я, власне, починаю організовувати свій переїзд. Живу я в Естонії. Якщо ви слідкували за каналом, то, звісно, ви знаєте. З Естонією я не попрощаюся, це 100%. І я буду продовжувати там якийсь період часу жити і перебувати. Але основне життя планується перемістити в Гельсінкі, в столицю Фінляндії, якщо хто не знав. І хочу вам сказати, що це не так-то просто, навіть маючи постійний residence permit в Естонії, навіть маючи гроші, тут можна стикнутися з величезною кількістю проблем, про які навіть, ну, ви не могли б подумати, що таке може бути і що це може стати проблемою. Першою темою, на яку можна поговорити, це телефон. Взяти собі номер телефону. Це виявляється не так просто. Чому? Тому що у вас має бути місцевий ID. Місцевий ID ви можете отримати там через ряд певних причин. Або ви одружуєтесь, про це ми можемо говорити окремо, це ціла проблема. Одруження – це найтриваліший спосіб, тобто найсамий який можна придумати, щоб отримати місцевий ID. Хоча, здавалося б, ну, не має цього бути, типу, одружився та й все, та й живіть. Ні. Є, звісно, ще декілька там способів через навчання, ну і саме основний через роботу. Я буду робити через роботу. Ну, це мій план – робити через роботу. Звісно, там є декілька <laughs> бекапних варіантів, але мій план зробити через роботу. Щоб знайти роботу, треба розсилати резюме. Алгоритми, які зчитують твоє резюме, дуже часто працюють на те, що вони відсіють автоматом всі заявки, в яких немає фінського номера. Тобто ви вказуєте обов'язково свій фінський номер телефону. Якщо він не фінський, то HR навіть не бачить ваших резюме. Тобто людина, яка перевіряє відповідність вашого резюме до ну, як, вашої кандидатури до певної відкритої позиції, вона навіть не бачить, навіть якщо ви будете там супер-пупер якийсь професіонал, вона просто навіть не побачить вашого резюме, що ви туди подались на цю вакансію. Тому потрібно зробити фінський номер. А щоб зробити фінський номер, вам потрібно ID. А щоб зробити ID, вам потрібна робота. Ви зрозуміли, це замкнене коло. І ось декілька днів ми намагаємося вирішити цю проблему. Ну, не те, що прям 2 дня я тут займаюся тільки цим. Ні. Перший день я собі вибрала пакет, розбиралась, які де є, що найкраще. Вибрала одного оператора, такий, щоб він був безлімітний інтернет і безлімітні дзвінки тут, в Фінляндії, і також по країнам Балтії. Ну, тому що я планую їздити дуже часто в Естонію. Ну, я б могла користуватися одним номером і тут, і там.
А там купити якийсь дешевенький номер, щоб зареєструвати його там в банках, в лікарнях, всюди. І іноді можна парковку платити цим простеньким номером. Тож в один прекрасний вечір, тобто вчора, але якщо ви бачите цей ліс, ви бачили попереднє відео і бачите цей ліс, це вже інакший день. <laughs> Просто той самий ліс, та сама зима. Тож вчора ми сіли нарешті вже оформлювати номер телефону. Кажу, давай сядемо разом, все зробимо. І я не можу собі купити номер телефона. Ну, це ви з'ясувалося потім, що в мене немає цього ID. Людина може купити декілька номерів телефону, це не проблема на власне ID, але ж я хотіла свій особистий. І цей номер телефону, цей пакет, він контрактний. І є ще такі, типу, prepaid пакети, які ти платиш заздалегідь, і потім, знаєте, як ото в кам'яному віці в Україні були, що там скількись секунд, кожна секунда ти платиш якісь гроші, ну це все. Ну, добре, думаю, окей. Такий пакет так такий, але треба йти в відділення. Не можна купити не eSIM, нічого, треба йти в відділення і там купити такий prepay пакет, щоб вже ж дали тобі сімку і ти міг говорити. Думаю, добре, зроблю навпаки, зроблю естонський номер такий безлімітний якийсь пошукаю, а от фінський вже зроблю тільки для резюме, щоб був. Але знову таки, ось ми йдемо з магазину. У мене велика невдача. Чого? Бо навіть для такого prepay пакету вам потрібен фінський ID. Я не знаю, як в інших країнах, чи є такі самі проблеми. Мені здається, ні, бо в Естонії можна купити такий prepay пакет простенький, без всілякого ID, просто в магазині на касі їх роздають. Я пам'ятаю, що коли ми волонтерили от на початку війни, ми просто роздавали людям телефонні пакети без прив'язки до будь-якого ID. Тож так, виходить, що потрібно обов'язково фінський ID, якщо ви хочете номер. Звісно, не проблема комунікації, якщо ви просто приїхали сюди, маєте з іншої країни номер телефону, у вас там, я не знаю, чи платите ви за роумінг, чи включено, все безкоштовно. Ну, якби це таке. Комунікація не проблема. Проблема це з пошуком роботи, тому що, ну, значно зменшуються шанси вам знайти роботу, якщо у вас немає місцевого номера. Ну, тут такі стереотипи панують. Хтось може сказати, ні, це неправда. Ну, але я вже <laughs> майже рік відправляю резюме постійно десь не так сильно регулярно, як, можливо, хотілося. Там пару раз на тиждень я кудись відправляла своє резюме, завжди з естонським номером, і не проходять. <laughs> Не проходять. За рік я мала тільки декілька співбесід, і вони теж, ну, очевидно, були неуспішними. З інших вже причин. Десь мені не підходило, а десь я не підходила.
І тут такий голос з майбутнього розповідає, чим закінчилася історія з телефоном. Закінчилася тим, що я купила естонський пакет безлімітний на Фінляндію і на країни Балтії, а там купили пакет такий prepaid за 5 євро, і виявилося, що консультант в першому магазині просто був некомпетентний, і такий prepaid пакет можна легко купити будь-де. І він коштує 5 євро на півроку. Тобто ви можете користуватися номером півроку. Звісно, там оце кам'яний вік, посекундна тарифікація, але якщо телефонують вам, то тоді це безкоштовно. Мені якраз це підходить, 5 євро на півроку, це дуже класно. І ось так от некомпетентні люди можуть витрачати ваш час і псувати вам нерви. Наразі я планую займатися документами і пошуком роботи досить серйозно. Я вже не так сильно там вибираю. З певних, знову ж таки, причин, які я не можу так прямо ротом сказати через нерозголошення, але вони стануть очевидні. Тож підписуйтесь, дивіться наступні відео, і ви все зрозумієте, чому я дуже активно шукаю роботу тепер в Фінляндії. Звісно, буду займатися документами і легалізацією свого перебування тут, в Фінляндії, чим я буду з вами теж ділитися обов'язково. І навіть якщо ви не плануєте переїзд з Естонії в Фінляндію, а просто плануєте переїзд з якоїсь іншої країни в іншу європейську країну, то ця інформація може вам стати в нагоді також. Тож, дякую вам величезно за перегляд. Попрошу вас ще раз підписатися, поставити вподобайку і гарного нам дня!